Всім привіт! Значить, ми знаходимося зараз в Кропивницькому. Передаємо привіт е, Юрію Клименко і всім його посіпакам. Значить, от на руках у нас дозвіл на проведення акції під стінами облдержадміністрації. Е, Акцію ми будемо проводити вже найближчими днями. Про час і дату наших прихильників ми повідомимо заздалегідь. Запрошуємо всіх взяти участь у проведенні акції, мирної акції супротиву, свавіллю, беззаконню і злочинним діям по руйнації нашого району Юрієм Клименком. Ми запрошуємо всіх, хто хоче відновити колишню славу і велич нашого району, приєднатися до нас. Ми віримо в те, що наш район після зміни керівника райдержадміністрації і, скоріше за все, районної ради почне впевнений і швидкий рух до кращого життя, оскільки зараз ми з третього місця в області за всіма соціально-економічними показниками опустилися до двадцять першого місця. Це неспроста, це штучна руйнація нашого району, і ми повністю налаштовані покласти цьому край.
Коли нещодавно, буквально тиждень тому, Юрій Клименко, голова Гайворонської районної державної адміністрації, ходив по корпусам лікарні і вже своїми прорабами міркував, скільки це квартир получиться з корпусу районної лікарні, а районну лікарню він задумав перевести до Голованівська, до якого понад шістдесят п'ять кілометрів зруйнованими шляхами. То до нас звернулися лікарі, і ми повстали, піднявся весь все місто Гайворон, піднявся район. Люди підтягнулися, провели потужну акцію. Зараз за десять діб ми проводити будемо на цьому самому місці. Будемо проводити акцію проти руйнації районної лікарні в місті Гайворон. Ми будемо проводити акцію проти злочинних незаконних дій і свавілля голови Гайворонської районної адміністрації Юрія, Юрія Клименка. Ми будемо звертатися з відкритим листом до президента України, до губернатора, з тим, аби він позбавив нарешті наш район від такого діяча в лапках, як Юрій Клименко. Ми готові до акцій громадянської непокори, впритул до того, що перекривати трасу Одеса-Київ, перекривати шляхи обласного і регіонального масштабу і значення. Ми готові до будь-яких акцій і дій, які дадуть надію, не краще, а надію на краще майбутнє нашого району. Бачучи надію у ваших очах і бачучи жадобу до боротьби, я радий, що є люд, готовий повстати до боротьби. Вірю, що спільно переможемо за нашу і вашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям!
Значить, ми вже на автостанції в місті Кропивницький, колишній Кіровоград. Сьогодні ми написали заяву, отримали дозвіл на проведення мітинга двадцять восьмого листопада біля приміщення, біля будівлі райдержадміністрації з приводу тих подій, які відбувалися в місті Гайворон останніми днями. Зараз ми вирушаємо до міста Київ. Що буде в Києві і як, ми вам уже покажемо, поінформуємо. На даний час от взяли сумку і дуємо з нею, їдемо з нею десь люкс авто, щось таке, бусики йдуть до Києва. Добре, все інше в дорозі.